Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мисливець. Продовжуємо тему про мисливських птахів. До речі, ліміти, які я вказую в своїх фільмах, це загальний ліміт. Але кожне мисливське господарство саме зазначає кількість, яку можна здобути, та чи можна полювати в цьому регіоні на цього птаха. Тому, якщо ви хочете пополювати на якийсь вид мисливських птахів, краще дізнайтеся у свого єгеря при отриманні відстрільної картки, чи можна полювати на цього птаха у вас в регіоні. Ну а ми почнемо. Цього разу почнемо з сімейства журавлині. Це журавль сірий, журавль білий, журавль степовий. Це мисливські птахи, вони не внесені до Червоної книги, але в Україні полювання на них заборонено. Далі. Сімейство гагарові. І тут вже є на кого полювати, тому дивимось.
Гагара полярна, інша назва гагара чорнодзьоба. Мисливський птах, водоплавна дичина. Ліміт на день – один птах. Статус перебування в Україні рідкісний залітний. Спостерігається гагара полярна у західних областях країни. Улюблені біотопи – озера та річки. Вага дорослої особи до 4,5 кг. Довжина до 91 см. Яйця висиджує і самець, і самка. Яєць в кладці в середньому 2. Максимальна тривалість життя 8 років. Харчується іншими безхребетними та рибою. Гагара білодзьоба. Цей птах самий крупний з гагарових, вага його досягає 6 кг. Статус перебування в Україні рідкісний залітний. По місцевості спостерігався він в Тернопільській області. Полюбляє білодзьоба озера та річки. В них і харчується рибою та іншими членистоногими. Максимальна тривалість життя цього птаха до 30 років. Яєць в кладці в середньому 2. Висиджують і самка, і самець. Гагара чорношия. Статус в Україні пролітний, зимуючий. Поширення – вся територія країни. Зимує гагара чорношия на морському узбережжі. Вага від 2 до 3 кг. Довжина 58-73 см. Яйця висиджує і самець, і самка. В кладці в середньому 2 яйця. Харчується рибою. Максимальна тривалість життя 27 років. Улюблені біотопи – морська акваторія, великі прісні водоймища.
Гагара червоношия. Як і чорношия, мігрує по всій Україні, полюбляє море, великі прісні водоймища. Що відрізняє червоношию від чорношиї? Максимальна вага гагари червоношиї біля 2 кг 300 г та максимальна тривалість життя 23 роки.
Сезон полювання на цих птахів з серпня по грудень. Полюють їх зазвичай одиницею або нулем. За день можна добути тільки одного птаха, але, повторюсь, уточнюйте в своїх угіддях, чи дозволене на нього полювання. М'ясо сімейства гагарових низької якості. Але, кажуть, якщо готувати без шкіри, то неприємний запах уходить з м'яса. Ще трохи маринаду, ось і гарна вечеря. Продовжуємо. Наступне сімейство – це сімейство фазанові. Це мисливський птах, польова дичина. Деякі птахи з цього сімейства не внесені до мисливського фонду або в червоній книзі. Це такі, як куріпка даурська чи куріпка біла. Вони не внесені до мисливського фонду. Та орябок, він в червоній книзі. Дивимося, на що дозволено полювати.
Отже, куріпка сіра. Рекомендований номер шоту від четвірки до сімки. Статус перебування в Україні осілий. Поширення – вся територія країни. Харчується куріпка зеленою масою та зерном. Яєць в кладці в середньому 15, кладок на рік одна. Мешкає куріпка на відкритих просторах із чагарниковою і трав'яною рослинністю. Вага куріпки 350-450 грамів. Довжина до 31 см. Фазан. Сезон полювання жовтень-грудень. Ліміт відстрілу 3 на день. Стріляють шротом від трійки до п'ятірки. Статус перебування в Україні осілий, інтродукований. Улюблені біотопи – долини річок із багатою рослинністю, лісові поруби, очеретяні зарості. Вага фазана до 1,5 кг, довжина до 90 см. Будує гніздо та висиджує яйця самка, кладок одна на рік, в середньому 12 яєць. Харчується зеленою масою, плодами, зерном, членистоногими, іншими безхребетними. Максимальна тривалість життя 8 років. Наступний птах сімейства фазанових – це кеклик. Мисливський птах, гірська дичина. Полювання на кеклика проходить з серпня по грудень. Стріляють шротом від четвірки до сімки. Статус перебування в Україні осілий, інтродукований.
Поширення гори Криму. Вага цього птаха до 600 грамів, довжина 34 см. Харчується кеклик зеленою масою та зерном. Максимальна тривалість життя 6 років. Гніздо будує та висиджує яйця самка. Роблять одну кладку на рік, яєць в кладці в середньому 12.
М'ясо сімейства фазанових високої якості. Воно смачне і не потребує попередньої обробки перед приготуванням. Наступне сімейство – це тетерукові. Це такі мисливські птахи, як глушець, інша назва глухар, та тетерук або тетерев. Ці обидва птаха занесені в Червону книгу, тому у нас полювання на них не відбувається. Які штрафи, якщо ви вполюєте цього птаха? Це за глушця ви віддасте 10 тисяч гривень, а за тетерука 3 тисячі гривень. Ну що ж, друзі, ось таке відео вийшло. Не буду його робити довше, бо дивлюсь, <laughs> не вистачає вас терпіння все це дивитися, тому буду робити трохи коротше. Друзі, не забувайте підписуватися на канал, оцінюйте відео бажано вподобайкою. Далі буде!